Вітаю вас, друзі! Мене звуть Володимир Vorotniak, ви на моєму каналі, а я в воді. От, подивіться, стою отак от. І в очікуванні вечірнього хижака виїхав сюди, на Дніпро, аби його половити. Зараз дуже спекотно, цілий день тридцять два градуси, і погодка, ну, не нагадує там початок середину, чер... середину червня, десь, ну, приблизно вже, мабуть, липнева, липнева така погодка, коли стабільна спека, стабільне безкльов'я, стабільна трава кругом росте, і водяний горіх, і латаття, і очерет. От, при цьому всьому вода цвіте, але вода поки що не цвіте. І це дуже-дуже великий плюс, тому що можна ще насолоджуватись плюс-мінус прозорою водою. Ну і окрім того, що будемо насолоджуватись водою, будемо ще ловити рибку. Що за рибку? Да судачок, да окунець. Що тут може бути ще? Може бути щучка, але ну, це ж епізодична історія. Так що давайте покажу, на що буду ловити, і розпочнемо. Ось моя чудова стійка. От в стійці дві палки. Сьогодні тут calamaretti звичайна, вісімдесят восьма до трьох з половиною єгі. Це, ну, вона плюс-мінус там до двадцяти чотирьох, до двадцяти шести грамів. От. І Argento ю ікс дев'ятсот тридцять два, це дрючок такий серйозний, унцевік до двадцяти восьми грамів. На calamaretti більш тендітна катушка, тут чотири тисячі Exist, вон Віпо стоїть і волівський вольфрамчик. А на Argento все більш просто. Стоїть Daiwa Prorex чотири тисячі і, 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 і приманка, яка минулих разів нарішала, Танта два з половиною і двадцять один грам вольфрам. Ах, у нас тут, от, дивіться, який краєвид, дуже прикольний. Вон на протилежному боці у нас оболонь. І сподіваюся, що окунчик також живе десь між цим берегом і протилежним. Так що будемо його діставати, але спочатку вмовимо на покльовку. Так що погнали! З самого початку поставлю я дрючкову снасть, аби перевірити наявність активної риби, гіперактивної, можна так навіть її назвати. Спробувати точніше назвати. Блін, а тут, а тут так супер далеко і не зайдеш. Але спробувати можна. Давайте спробуємо щось вже зловити, розловитись.
О, закид такий серйозний. Аргентою можна махнути гарненько. Здалеку зазвичай може стояти непогана рибка. О, і не повірите, була клювака одразу. Хіба таке буває? Єдиний мінус, який я бачу, такий суттєвий, це те, що сонце заходить якраз навпроти, і вам, і вам не дуже комфортно дивитись відос. Можливо, не комфортно. Напишіть, друзі. А от, тому що я розумію, що таке, коли сонце світить в обличчя. По-перше, камера нагріва-, нагрівається швиденько. А по-друге, ну так, пересвічує картинку, але що ж поробиш? Що ж поробиш? Вже є як є. На цьому місці, до речі, дуже непогано а, ну, ми ловили. І окунець тут був, і судачок, інколи навіть щучка влітала час від часу. Не, не так, щоб постійно, але епізодично вона влітала. Такий живий містяк, поки що живий. Скоро підніметься вся ця трава і буде містяк менш живий. От зараз латаття, бачите, латаття то ще півбіди, а між лататтям, коли виросте водяний горіх, це буде фігня. Водяний горіх, він дуже сильно забирає кисень. От, і між цим лататтям, ну, навряд якась риба буде а, жити. А зараз тут поки все дуже яскраво, класно, але це поки. Нарешті дочекався я покльовки, друзі, і чекав я насправді її досить довго. Десь, мабуть, години півтори я стояв рівним рахунком без нічого. І ось сталася покльовка, і риба зійшла. Ось так. Чудово. Просто, просто чудово. Це був окунь, і був він не на гуму. Був він на цикаду. Ось на таку чудову цикаду. Давайте, давайте повторимо.
Ох, да, підросла трава і е, вже важко, важко провести рибу до берега. Дуже важко, це проблема. І при тому, що окунь зараз такий, він стає більш млявим з кожним днем і сідає, сідає дуже погано. А на цикаді два гачки, умовно за один окунь сів, а другим десь чіпляємось за латаття, і окунь е, тіліпається і сам себе обриває, сам собі рве губи, і ми лишаємось без нічого, а окунь без губи. От саме так тільки що і відбулося. Да, перша покльовка за півтори години, ну, таке собі. Я розраховував, сказати вам чесно, на більше. Але ще, як кажуть, на вечір можна, можна повпиратись. І щиро сподіваюся, що наші, наші зусилля призведуть до бажаного результату. Ось, подивіться, хто до нас завітав. Ось. Перша риба. Е, дві години ходжу, перша риба ось. І така супер здоровеча. Е, здоровечий супер судак. <laughs> Іграшковий. Ну, е, беручи до уваги, що цього року з судаком взагалі такий тотальний напряг, то навіть отакий невеличкий, це вже, це вже щось. Ну і з іншого боку, з іншого боку, вже не дарма ми приїхали сьогодні разом з вами, друзі мої. І є вже рибка. А трошки на вечір, сподіваюсь, буде веселіше. Має, принаймні, бути веселіше. Судачок е- там зграйка, по ходу п'єси, стоїть, адже перша покльовка була холоста, а потім ось цей малючок добрав.
І скажу вам чесно, що я не одразу зрозумів, що там сидить риба. Тому що зачепив доволі е- такий об'ємний шмат латаття, і на виважуванні судак взагалі ніяких проявів е- супротиву не проявляв, тож і здалося, що тягнув просто зеленухий шматок. А насправді там був оцей здоровечий, нереально крутезний судачище. Так, цикада десятиграмова і, можливо, є сенс поставити меншу. Наприклад, сімочку. Це суттєво е, скоротить викид, але е, покращить проводку. О, блін, була риба, друзі. Ви собі уявляєте? І знову ж таки на самому викиді. О! І зійшов. Але це був вже судак. Це вже був судак на гуму. Друга покльовка. Друга покльовка. Доволі з далекої відстані. Да, щось, щось рибка не дуже сильно балує мене. Поряд зі мною стояло ще два колеги-конкуренти, я не знаю, як правильно назвати, більш колеги. От, постояли, мабуть, годинки півтори і теж спетляли. От. Ну, зрозуміло, що від кльова ніхто не петляє. Це означає, що кльов у них був такий самий плюс-мінус, як і в мене. От, але сподіваюся, що от зараз на заході сонця може вдасться щось зловити. Ну, принаймні, покльовка вже була там на перших закидах, закидах на новому місці. Це вже е, ну, краще, ніж очікування цієї покльовки, якої все нема да нема. Водичка йде, йде вона не швидко, йде повільненько. І щось активність судака да окуня не така вже й висока. Ну, чекаємо, очікуємо, ще трошечки, трошечки часу є.
A little later.
Скільки треба чекати, щоб сталася покльовка? Я вам скажу. Перша півтори години, <laughs> друга ще півгодини і третя ще півгодини. <laughs> Да, це судачок. Це судачок, адже супротиву ніякого. Ох же ж і кровопивця він, я вам скажу. І взяв дуже, дуже з далекої відстані. Дуже з далекої відстані. Ну, такий самий, як і перший. Тут нічого нового. Ось дрібний, дрібний, дрібний. Е, отакий. Трошечки я йому цей посмішку зіпсував, але думаю, що приросте воно чи заросте. Коротше, хрен його знає. Давай, пливи. Дякую, що клюнув. Тільки що ж ти так пізно клюнув і що ж ти от такий малий ще? Залишається зовсім понт часу. Прям зовсім. Сонце вже зайшло за місто і, ну, мабуть, хвилин двадцять в мене є, аж допоки не стане зовсім темно. Я хочу вірити, що вдасться ще доловитись. Особливого оптимізму, щоб зловити крупну рибу, в мене нема, тому що я все прекрасно розумію. По-перше, не сезон, по-друге, та що по-друге? По-друге, води не було. Води не було навесні, а що тут казати вже зараз, влітку. Навесні не було супертрофеїв, а влітку то й взагалі шанси на те, щоб зловити щось дебеле, ну, різко, різко до нуля прирівнюються. А от тут зловити б хоч щось. А пуха, друзі, просто вагон. Як сніг іде. Як крига стає восени, взимку. От, в пев... на певних ділянках, де течію, течії нема, течію не несе. От так само і тут. І от одразу видно, де стояк. От там, де пух стоїть, не рухається, от там, там і нема течії.
В нашому випадку, до речі, снасть, яку я використовую, дуже-дуже класна. Вона максимально, мабуть, зараз універсальна. І е, ну, я не знаю, що може бути краще, ніж вона наразі. Е, на самому викиді у нас ракушняк, у нас на, на всій, на всій дистанції ракушняк. Там така, як, не знаю, як е, ну, просто поле ракушнякове, там, ну, їх мільйони цих мушель. Е, і глибина не супер велика. Якомога подалі треба кидати. Ну, умовно, риба може бути де завгодно, тому що вона е, ходить з грайками і постійно переміщується. І десь затримується на нетривалий час. І якщо ми поставимо... Е, опа! Є, та ти що? Офігеть! Блін, зійшов. І якщо ми поставимо вагу менше, ми суттєво втратимо в закиді. Суттєво втратимо в закиді і, відповідно, обловимо не таку площу, яку б могли б обловити, використовуючи більшу вагу. А більша вага, якщо вести, ну, стандартною, умовно, джиговою проводкою, то е, її буде забагато великої ваги, адже глибина невелика. Використовувати об'ємні приманки задля того, щоб компенсувати велику вагу об'ємом, теж нема резону. Адже е, е, ну, тут е, ну, риба не супер якась здоровеча, там судаки не трьошки, не двушки. От. А джиг-ріг якраз з е, тантою робить просто дива. По-перше, далекий закид, по-друге, шарпання по дні, ну, враховуючи те, що тут ракуха. Да і все, і чудово. Тільки, блін, зійшла риба. От що не чудово. Ех, ой, як далеко він стоїть, не хоче підходити, ти бачиш, під берег. От так от. А раніше, пам'ятаю, студентські роки, то під самим очеретом бив. Ну, в студентські роки цього очерета не було, мається на увазі, що от там, де був, судачок підходив під самий очерет, там маслав.
Опана! Дожав я його. Ох, друзі, зараз от тільки но на вечір щось починається десь якось. До того, як сонце не сіло, був болт з лівою різьбою. І тільки но зараз щось на тому кінці шнура починає рухатись, якось активуватись. Це чудова новина. Просто, просто шикарна. Ось черговий Судакевич. Його вже хтось репав, не зарепав, але покоцав. Да. Чудово сказав. Репав, не зарепав, але покоцав. Коротше, ви бачите самі, що його вже їли, але не з'їли. <laughs> Так, давай, друже, пливи. В тобі не вистачає кіла, щоб можна було взагалі розглядати твій переїзд додому. Ну, а поки воно щось цукає, можна зробити черговий закид. Да. Да. Ось вам і літо. Ще не встигла вода прогрітись, а судак вже почав вередувати, і клює він тільки коли е, сонце сідає. До речі, це не лише от мій висновок сьогоднішній, а це висновок, скажімо, моїх товаришів, які регулярно їздять на риболовлю, кажуть, що до того, як не спадає спека, до того, як не сідає сонце, судак клювати не хоче. Ось такий він вередливий. Але то таке. Головне, щоб в нього взагалі хоч був такий проміжок часу, щоб він клював. А коли він, то ми вже якось, якось дознайдемо. Легенька така проводочка в мене, прям надзвичайно легенька. Шкряп-шкряп, пауза. Шкряп-шкряп-шкряп, пауза. І саме от на такій легесенькій проводочці і підсідає судачок. Зазвичай, от, що мені подобається, підсідає він з ударом, бабах! Він підбирає танту з дна і доволі активно це робить.
Я от що помітив, кидаю навіть трошки вище за течією, хоча з одного боку тут нема нічого страшного, враховуючи, яку приманку я використовую, яку, який монтаж. От. І оп, покльовка, та ти що? Але щось дрібненьке. Щось... Опа! Да ти що? Ще одна покльовка. Це вже в ногах. Щось дрібне. Я, блін, підсікаю, я е, так вже скучив за всякими покльовками, що підсікаю дуже сильно. Цього робити не потрібно. Блін. Добре, перекинув. Зараз ще, ще кілька закидів зробимо. Так до чого вів? Е, кидаю трошки вверх за течією, вниз за течією, так віялом. Ну, намагаюсь максимально покрити площу. І е, на перших закидах плюс-мінус рибка покльовує. І це чудово. Так от, продовжимо. Помітив я, що як тільки починаю кидати широко віялом, на перших закидах риба а, ну, відзивається. Вона проявляє активність і можна зрозуміти, що вона там є і вона, ну, така більш-менш активна. А, але потім нічого. І так постійно. До чого веду? Кидаю широко, покриваю велику площу. Рибка є, але її мало. Її, друзі, просто мало. Друзі, скажу я вам, половив я непогано. Хоча риби було мало і вона не дуже великого розміру, але задоволення я отримав від спілкування з природою, від спілкування з вами і від нових, е, ну, від нового досвіду, який, власне, отримую я кожного разу, навіть, навіть зараз, вже коли я дев'ятнадцятий рік займаюся <laughs> рибальським спортом на високому рівні. Так що, друзі, для самовдосконалення ось такі риболовлі, які, по суті, не дуже рибні, вони, ну, на вагу золота. Тому що якщо в таких умовах ми можемо знайти ключик до риби, це означає, що в спортивних реаліях все буде набагато простіше. Ну а на сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео. Ну і, звісно, що не забувайте тисяти на дзвіночок, щоб не пропускати подальші відоси на моєму каналі. З вами був Володимир Vorotniak. До зустрічі тут.